У Долині відбулася урочиста перша сесія Долинської міської ради сьомого скликання, на яку були запрошені представники громадсько-політичного життя міста, керівники підприємств та установ, депутати минулих скликань. Розпочалася вона зі спільного виконання Державного гімну України та гімну міста Долини з хором «Елегія» у супроводі Долинського муніципального духового оркестру. Першим питанням порядку денного було озвучення головою міської виборчої комісії Наталією Васько офіційної інформації про підсумки виборів, визнання повноважень та реєстрацію міського голови Долини та депутатів Долинської міської ради. Отже, міським головою міста Долини став Володимир Гаразд, та до Долинської міської ради сьомого скликання обрано двадцять шість депутатів, з яких на засіданні сесії були присутні двадцять п'ять. Депутат Володимир Най зараз перебуває на військовій службі в зоні АТО. До молитви і благословення на добру і плідну працю в єдності новообраних представників Долинської громади були запрошені представники духовенства краю. Голова міської виборчої комісії Наталія Васько та секретар комісії Надія Чекета вручили новообраному міському голові Володимиру Гаразду посвідчення міського голови. Як і минулого, цього разу він знову склав перед громадою присягу на Святому Письмі. А відтак вкотре Володимир Гаразд подякував виборцям за довіру і підтримку.
Я, як міський голова, теж сподіваюся на плідну співпрацю з депутатським корпусом. Депутатський корпус у нас обновився практично на половину. Тобто це і, і це добре з одного боку, і добре, що залишилися люди, які мають досвід попередніх скликань. У нас є депутати, які вже чотири-п'ять скликань працюють. Тобто у нас сьогодні десь п'ятдесят на п'ятдесят представлена молодь, люди, які вперше працюють з великим запалом, ентузіазмом, і люди, які вже мають теж не меншим запалом, але мають вже певний досвід за спиною, хто п'ять років, хто десять, хто й більше. Тому я думаю і сповнений надії на те, що ті виклики, які стоять перед містом, перед нашою державою, допоможуть нам об'єднатися заради виконання програми соціально-економічного розвитку нашого міста, заради процвітання нашого міста і заради добробуту кожного мешканця Долини.
Далі Наталія Васько оголосила результати виборів депутатів. Новообраним представникам громади вона вручила посвідчення депутата, після чого вони прийняли присягу.
Потрапили хороші, молоді, креативні люди, і в них мислення зовсім інше, але життя покаже, вони освояться, зрозуміють, як працювати. І я думаю, що воно внесе нове віяння в роботу міської ради. Але все це, я оптиміст і вірю, що буде краще, що молоді люди, вони мають своє бачення на рішення тих чи інших питань чи проблем нашого міста. І я думаю, що це все йде до кращого. І най нам Бог допомагає, а їм розуму, терпіння. І поряд з цим нехай навчаються і учать нас. Ми в будь-якому віці не пізно вчитися.
Я надіюся, буде легко працювати, тому що це молоді люди, люди, які хочуть працювати, люди, які бачать перспективу нашого міста, патріоти свого міста.
І я бажаю всім плідної праці, успіхів, ну і, звичайно ж, мирного неба.
Відтак, після урочистої частини розпочався розгляд питань порядку денного. Спочатку депутати затвердили лічильну комісію. Далі було розглянуто питання про обрання секретаря міської ради. Кандидатура була одна – Віктор Гошилик. За результатами таємного голосування він був обраний одноголосно – двадцять шість голосів «за». Далі відбулося затвердження поданих головою міста на розгляд сесії кандидатур заступників міського голови Ігоря Жовніра, Володимира Смолія та Руслани Гаврилків і керуючої справами секретаря виконавчого комітету Світлани Сапетної. Команда, яка працювала при минулому скликанні, зважаючи на добрі результати праці, отримала підтримку на її продовження і від обранців цього скликання. Були також прийняті інші важливі для продовження роботи ради рішення. Серед найбільш значимих – затвердження складу виконавчого комітету, складу постійних комісій, закріплення депутатів за округами та інші. Наприкінці сесії міський голова Володимир Гаразд представив новообраним депутатам поіменно усіх працівників міської ради та керівників комунальних підприємств міської ради, а після завершення відповів на численні запитання журналістів.